Доброго дня, шановні колеги, шановні депутати. Сьогодні одинадцятого листопада е, і хочемо провести засідання постійної комісії з питань земельних відносин. Е, на е, засіданні присутні троє депутатів, членів земельної комісії. Кворум є, комісія правочинна, тож можемо приступати до роботи, так? Всі згідні? Так, в процесі, в процесі читаємо запитання згідно протоколу, хто має за- щось зауваження, пропозиції, говоримо, висловлюємо, так? Отже, приступаємо. Так, перше питання це у нас іде про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності площею ділянка нуль тридцять гектара, кадастровий номер вказаний в протоколі і адреса так само вказана в протоколі. Це е, затвердження технічної документації проводиться для Ясінянської селищної ради. Отже, питання немає нічого, так? Голосуємо в цілому, так? Хто за затвердження? Хто проти? Утрималися? Немає, так? Поіменно.
Голосуємо поіменно. Грищук Ярослава Миколаївна.
За.
Е, Дуцак Іван Іванович.
За.
І Вербіцький Василь Васильович за. Проголосували три. Проти немає. Утримались немає.
Відсутні.
Відсутні два.
Рішення прийнято. Виносимо. Далі, наступне питання про надання дозволу на розроблення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності. Дозвіл надається також Ясінянській селищній раді. Е, Оцінюватися буде земельна ділянка е, за межами населеного пункту площею нуль шістдесят гектара, кадастровий номер і ну, детальна адреса вказані в протоколі. Так? Хто за те, щоб надати такий дозвіл, прошу проголосувати за. Утрималися, проти немає, так? Поіменно.
Голосуємо поіменно. Грищук Ярослава Миколаївна.
За.
Дуцак Іван Іванович.
За.
Вербіцький Василь Васильович за. За проголосували три. Проти немає. Утримались немає. Відсутні два. Не голосували немає.
Так, наступне питання, третє, про надання дозволів на розроблення детальних планів забудови території для ТОВ «Укрвітропарки України». Це на земельну ділянку за межами населеного пункту і з метою дослідження території будівництва вітрової електростанції. Так, хто в цілому за? Проти? Утрималися? Немає. Поіменно.
Голосуємо поіменно. Ярослав, е, Рищук Ярослава Миколаївна за.
За.
Е, Дуцак Іван Іванович.
За.
Вербіцький Василь Васильович за. Проголосували за три, проти немає, утримались немає, відсутні два, не голосували немає.
Все, на сьогодні порядок денний вичерпано. У когось є ще якісь додаткові, може, запитання, пропозиції? Немає. Всім дякую за роботу.
Немає.